Доброго ранку, малята! У нас сьогодні малювання. Літо, літечко пішло і забрало все тепло. Осінь наступила, до навчання запросила. Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли, плавали, купалися, добре всі награлися. Я думаю, що влітку всім було весело відпочивати. А давайте пригадаємо, як ви провели літо. Багато хто їздив в село до бабусі. Влітку можна купатися в річці. Можна поїхати до моря. Також можна відпочивати в лісі. Літо – чудова пора незабутніх вражень та гарного відпочинку. Влітку є багато овочів та фруктів. Яскравий спогад про літо – соковитий, стиглий кавун. Кавун дуже корисний для здоров'я. Він на 92% складається з води, тому чудово втамовує спрагу, насичує і може навіть замінити повноцінний прийом їжі. Сьогодні ми будемо малювати соковитий кавун. Для роботи нам потрібні акварельні фарби, пензлик, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
На городі у бабусі огірки і помідори і великі кавуни. Ми чекати заморились, ти скажи, бабусю, скоро вже дозріють всі вони. Соковиті і смачні у бабусі кавуни. Хрум, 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 смакуєм тихо, хрум, хрум, хрум. І весь секрет, хрум, хрум, хрум. Оце утіха, він солодкий, наче мед. Хрум, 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 смакуєм тихо, хрум, хрум, хрум. І весь секрет, хрум, хрум, хрум. Оце утіха, він солодкий, наче мед. На городі у бабусі все червоне та зелене, яблука й Яблучні. Тільки серце полонили, найдорожчі є для мене здоровенні кавуни. Кавуни. Соковиті і смачні. У бабусі кавуни. Хрум, хрум, хрум. Смакуєм тихо, хрум, хрум, хрум. І весь секрет. Хрум, хрум, хрум. А це утіха, він солодкий, наче мед. Хрум, хрум, хрум. Смакуєм тихо, хрум, хрум, хрум. І весь секрет. Хрум, хрум, хрум. А це утіха, він солодкий, наче мед.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на фото ваших робіт.